Щодо створення ОСББ, в соціальних мережах особливо не завжди достовірна інформація і багато звинувачень міської влади в тому, що ми блокуємо створення ОСББ. В управлінні житлово-комунального господарства працює вже третій рік консультаційний центр, де теж надається вся необхідна інформація. Також кожний останній четвер місяця в приміщенні в цьому залі міськвиконкому проводиться зустріч з керівниками ОСББ, а також з ініціативними групами, люди, які хочуть створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Також 22 квітня був проведений в приміщенні торгово-промислової палати був проведений тренінг по створенню ОСББ, де всі бажаючі мали можливість бути присутніми і для себе з'ясувати ті чи інші питання. Також є нарікання щодо, скажімо, того, що послуги по наданню довідок про реєстрацію майнових та речових прав дорогі. Хотів би сказати, що зараз готуємо звернення до депутатів обласної ради щодо зменшення плати послуги в БТІ. І довідки про власників, які зареєстровані в реєстрі майнових прав, це вже центр надання послуг наш, як то кажеться, вони надаються згідно законодавства безкоштовно. От. Тому я хотів би звернутися до мешканців, тому що проконтролювати тяжко того чи іншого державного службовця, якщо будуть виникати питання чи, скажімо, якісь дійсно перешкоди в створенні ОСББ, я прошу звертатись до мене безпосередньо зверненням в письмовій формі. Я обов'язково буду реагувати, але нарада проводиться щонеділі, і я кожен раз наголошую, про тому, що ми сприяємо створенню ОСББ всіляко.